Друзі, привіт знову на восьмому каналі. Значить, у нас сьогодні перше питання, яке ми розглянемо по купівлі автомобіля. Це скільки вам потрібно коштів, як розрахувати суму. Взагалі-то не всі до кінця розуміють, які витрати несе, можливо, автомобіль. Отже, хочу виділити декілька основних моментів, які несуть за собою витрати якраз в Німеччині. І дуже багато ви могли чути про те, що у Німеччині не так дорого купити автомобіль, як його утримувати. Отже, давайте розберемося і, відповідно, в кінці підрахуємо, яка ж сума йде на утримання автомобіля, яку суму потрібно вам мати для цього. Перш ніж почнемо, знову ж таки нагадаю, що кожна ваша вподобайка – це відправлена гривня на допомогу Збройним силам України.
Здавалось би,
Тому доєднуйтесь до цієї ініціативи, будь ласка, підтримуйте це відео, діліться, пишіть коментарі.
є певне число.
Отже, значить, для того, щоб купити автомобіль, звичайно, ви вже, скоріш за все, маєте якусь певну суму. Якщо ж недостатньо цієї суми, то я показую своїм прикладом, що це можливо. До речі, хто слідкує за моїм каналом, той бачить, що я, наприклад, мав летіти в Канаду і таким чином купили білети, але не полетіли. Тобто ми втратили близько 3000 євро. Тим не менше, мені вдається накопичити гроші і нагадаю, що я не працюю, зараз знаходжуся на соціалі, і таким чином мені доводиться все-таки дечому економити. І до того ж, незважаючи на ці всі нюанси, мені вдалося накопичити і на автомобіль, при тому, що ми відпочивали влітку. І це все за соціальні виплати. Я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, і вони говорять про те, що цих коштів не вистачає. Просто потрібно правильно розподілити свої витрати і зрозуміти, на що ви витрачаєте і чим ви можете, там, наприклад, себе обмежити. Скажімо так, в деяких моментах дійсно потрібно там в чомусь собі відмовити, але в подальшому ви будете мати більший результат, ніж оцей дрібний результат миттєвий. Це фінансова грамотність, я зараз не про це. Давайте все-таки поговоримо про купівлю автомобіля. Значить, що складається купівля автомобіля? В першу чергу ви купуєте і платите продавцю за сам автомобіль. Договір це безкоштовно, єдине, що потрібно розуміти, скільки ви коштів тратите на це, щоб їздити, тому що іноді варіанти бувають десь в іншій землі, Це потрібен час для того, щоб туди поїхати, кошти. І як правильно спланувати ці поїздки, в наступних відео я розкажу. Ось, але цю суму також маєте врахувати. Плюс оформлення документів, тобто реєстрація авто, плюс номерні знаки. Це невелика сума. Далі страховку потрібно оформити, вона щомісяця буде автоматично списуватися з вашої картки. Це також повинні врахувати. Податок, який спишеться через місяць після реєстрації у вас на авто. На бензинове авто він в районі там 160 євро приблизно буде коштувати, на дизельні авто в районі 300 євро. Ви маєте розуміти, що кошти також будуть в подальшому потрачені на технічне обслуговування, тому що після покупки автомобіля завжди рекомендовано замінити фільтри, масла і, можливо, навіть ремінь ГРМ. А це також додаткові витрати можуть бути не заплановані, якщо ви про це не подумали. Отже, в подальшому, звичайно, ви будете витрачати на постійні технічний огляд, це шини, диски, гальмівні колодки, різного роду аксесуари, наприклад, там вогнегасник, можливо, домкрат, якщо немає в комплекті, чи інші інструменти для того, щоб в дорозі ви змогли поремонтувати, там відкрутити колесо елементарно, звичайний ремкомплект для усунення проколів в автомобільних шинах. Також в наступному відео я розкажу, як підібрати конкретне авто по характеристиках, яке підійде саме вам, тобто, щоб воно відповідало всім вашим вимогам, всім пріоритетам. Отже, ще раз наголошую, підписуємося на канал, рекомендуйте це відео, якщо сподобалося друзям, знайомим, ставимо вподобайки. Кожна вподобайка – це допомога нашим Збройним силам. До наступних зустрічей з Україною в серці. Пока-пока!